Але фактично продовжують контролювати місцевий уряд. Вас це обурює. Ви один із повстанців, учасник повстання Хукбалахап. І понад усе хочете позбутися американського впливу. Аж раптом повітря пронизує крик. Когось із ваших товаришів схопили. Командир наказує тікати. Жоден хук не повинен потрапити в руки ворога. Вранці ви знаходите мертвого товариша і жахаєтесь. У його тілі майже немає крові, а на шиї два сліди, наче від іклів. Здавна філіппінці вірили в асванга, довгоязикого гострозубого вампіра. І під час антиамериканського повстання чутки про те, що саме асванг полює на хуків, швидко поширилися серед населення. Такі випадки повторювалися аж до 1954 року, коли повстання зійшло на нівець, не в останню чергу через забобонний страх місцевих.